Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна, і я щиро рада бачити вас у своєму просторі. Дивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтеся, як ми власноруч заважаємо нашому успіху і ще й робимо це несвідомо. Також відео має назву «Зараз дожену і допоможу», і що я маю на увазі, ви дізнаєтеся в кінці відео. А зараз ставте вподобайки, поки ви не забули, і насолоджуйтесь переглядом. Взагалі, мені хотілося б почати з того, що якщо у вас виникають думки, а як мені змусити подругу ходити зі мною в спортзал, а то вона щось поправилася? А як мені вказати чоловікові, що йому вже слід змінювати роботу, цих фінансів нам недостатньо? Як мені сказати брату чи сестрі, щоб вступали в другий університет, це їм точно не підійде, не їхній темперамент? Як мені пояснити мамі, що їй слід сходити до стоматолога, тому що в наступному році буде подорожання цін, наприклад. Да? І часто людині здається, що їй необхідно впіхнути себе, давайте будемо чесними, в життя інших людей. До речі, якщо все це у цьому відео буде про вас, то у вас можуть виникати ряд негативних почуттів. І до мене, як до особистості, і до кожного мого слова. Взагалі, запам'ятайте, що якщо щось різко вас кольнуло, заділо без причини, ну просто взбісило, да, як ми можемо сказати, задьорнуло, так підкольнуло, то скоріше за все спікер, в даному випадку я, попав в точку. Щось було задіти те, що насправді було варте того, щоб його заділи, да, відповідало правді. Отже, спробуйте додивитися це відео до кінця, навіть якщо у вас щось тригерить. Скоріше за все, це відео в такому випадку найбільше всього вам потрібне. Продовжимо. Подібні думки, коли хочеться когось змінити, я вже так загально скажу. Чому це є нездорово? По-перше, це одна із позицій по трикутнику Карпмана рятівника. І так як я сказала, що хочу почати з конкретики, то коли виникають ці думки, необхідно їх викидати з голови і направляти енергію собою. Або по-іншому це можна назвати зараз дожену і як допоможу. Тому що зазвичай людину навіть не просять про допомогу, у неї не просять поради, у неї не Навіть думки її не питають, але вона вже лізить, щоб сказати, що вона думає, як краще зробити, і взагалі ще може прослідкувати за тим, щоб не зробили ніяк інакше, щоб зробили точно так, як вона сказала. Насправді, чому я записую це відео? Тому що у мене була така проблема, і я знайшла з неї вихід. У мене була проблема в тому, що я завжди давала непрошені поради. Непрошені поради рівно невіра в людину, якій ти її даєш. Непрошена порада рівно, а я ж знаю краще, я розумніша. А ти тупенький, послухай, що тьотя Кароліна тобі говорить. І мені було так неприємно це усвідомлювати. Я ж вже повторювала і не раз, що рожеві окуляри б'ються стеклами всередину. Це було сильно мене тригерило, і щоб я навіть почула ці слова, мені довелося ту інформацію прослухати декілька разів, тому що мій психологічний захист навіть не міг її прийняти. Тобто я наче не чую людину, да, яка мені про це пояснює, наче не чую, тому що це не про мене, це не може бути я. Але в мене було таке. І я вийшла із ситуації, я вирішила стати експертом, да, ось в цій сфері, бути найкращим психологом в Україні, як мінімум, і я ним стану. І для того, щоб не роздавати непрошені поради, я почала, одна із причин, чому я почала вести свій YouTube канал. Тут я ділюся корисною інформацією, якій впевнена на 100%, яка про мене, і я точно знаю, що я нею не нашкодю. І я ділюся цією інформацією з аудиторією, а людина вже, якщо хоче, дивиться моє відео, і вона лише вона вирішує, що робити з тією чи іншою інформацією. Розумієте, як глибоко для мене, глибоке значення для мене має цей YouTube канал. І це був мій вихід із ситуації. Так само я веду блоги і в Інстаграмі, там у мене зовсім інший формат. Ось тут ви, ілі отут буде мій, як він там називається? Ну, назва мого аккаунту буде. І там я пишу дописи зовсім на інші теми, знімаю рілси, в Тіктоці у мене зовсім інші відео, тому що ось є у мене така проблема, ну, якщо це можна назвати проблемою, ділитися інформацією. Я ж то це не приймаю, наче я хочу нашкодити і я умніше всіх. У моїй голові це не так. Але я продовжую це робити, і це може ображати інших людей, вони можуть приймати мене як занадто зарозуміло і так далі. І тому я і створила свої блоги, ну, хоча це далеко не єдина причина, чому я це зробила, але одна із них, знову ж повторюю, та, щоб ділитися з інформацією з тими людьми, які хочуть її отримати. Отже, якщо людина не хоче дивитися моє відео, вона має право його виключити в будь-який момент, і це окей для мене. Отже, продовжуємо.
Про рятівника. Да? По трикутнику Карпмана є три ролі: жертва, агресор і рятівник. Так ось рятівником часто виступають діти, а якщо ми беремо сімейні стосунки, чи коханці, які намагаються врятувати жертву. У повсякденному житті це проявляється ось таким чином, як я, наприклад, нам розповіла особисто про себе, як я намагаюся кожному допомогти, упіхнути носа, порадити і ще й дуже переживати, щоб точно мене, ну, мою думку прийняли до уваги, як мінімум вислухали, а як максимум зробили от і до, як я сказала. Це якщо брати мої відносини ось з друзями, з оточенням, да, і так далі. До цього я виступала рятівником у відносинах своїх батьків, да, завжди рятувала свою маму від батька, тому що батько поганий, мама хороша. І це я робила ще, не знаю, в років 14-15, так? І чому це нездорова ситуація? Тому що якщо взяти так уже поверхово, коли людина живе в цьому трикутнику, неважливо, яку роль вона займає, адже ці ролі можуть змінюватися, замінювати одну одну. Неважливо, яку роль займаю я в цьому трикутнику, але в цей момент я не проживаю себе. Я себе не проживаю. І це необхідно усвідомити. Найкращий спосіб вийти із трикутника Карпмана – це в нього не попадати. І якщо ви дивитеся це відео, ви ще не стикалися з трикутником Карпмана, з цими ролями, у вас є дуже великі шанси туди не потрапляти. Про жертвів, про агресорів, рятівників у мене є окремі відео на YouTube-каналі, будь ласка, заходьте і насолоджуйтеся переглядом. Не забудьте, до речі, я вже казала, поставити лайк цьому відео, якщо воно вам подобається. Продовжуємо. Зараз дожену і допоможу. Ось так я зрозуміла свою поведінку і, на жаль, бачу таку поведінку в своєму оточенні, да, можливо, в родичах також зустрічаю так. І я розумію, ось людина себе не проживає. І, ну, сподіваюсь, не потрібно пояснювати, що в цьому поганого. І в мене відразу така думка, треба їй підсказати, можливо, посилання на відео скинуть, або я щас їй розповім про трикутник Карпмана, да, умовно. І тут я така, о, стоп, я ж зараз буду рятівником для цієї людини. В неї не було запита вийти, вона, можливо, навіть і не здогадується про це. І я така, оп, і назад. Тобто суть в тому, що ці модель поведінки, вона все одно може проявлятися і требуватися на волю час від часу. Важливо просто себе вчасно зупиняти, притормажувати і повертатися до свого життя. І Як я вийшла, да, із цієї ролі і намагаюся в неї не повертатися? По-перше, у мене був запит на це. Не можна змушувати людину робити те, що вона не хоче. І як цей запит я сформулювала? Я там сильно, переживала там за своє оточення, за своїх людей, і в мене була така тривога, або мене сильно бісило, буду чесна, якщо людина, якій я дала пораду, не зробила так, як я сказала, і я відчувала, знаєте, наче мене зрадили. І я почала задавати питання, а чому так, чому я себе так почуваю, я б не хотіла себе так почувати. Почала серчити, і так я вийшла на наступні джерела, які допомогли мені це не лише усвідомити, а і пропрацювати. Ну і, звичайно, найлегший спосіб пропрацювати все, що вам би хотілося в собі. Ну, взагалі мені не дуже подобається слово пропрацювати, так звучить пафосно. Розібратися, да? Якщо є запит, поставити точки і якось скласти все в своїй голові, зрозуміти себе, то я завжди буду радити звертатися до висококваліфікованих фахівців у сфері психології, психотерапії. Будь ласка, в сучасному світі це як ніколи необхідно впроваджувати у своє життя. І наступне, що мені хотілося проговорити на цю тему, що це не екологічно змушувати людей робити так, як ви хочете. Тому що ви, як свідома людина, маєте розуміти, що ви бачите світ через свою картину. Да? У вас своя картина світу на оточення, на якісь події, на якісь новини, на якісь професії і на все у житті у вас є своя картина світу. А у людини ця картина світу може бути зовсім іншою, тому що у кожної людини ця картина світу індивідуальна, унікальна. Розумієте? І коли ви свою картину світу намагаєтеся надіти на картину світу іншої людини, то це є нездорова ситуація, вона є не екологічною і може шкодити не лише тій людині, а й вам особисто, да, як я розповіла, як вона мені шкодила, вже навіть до тривоги переходила. І що з цим робити? Є дуже проста і надійна практика, з якої я починала, і навіть, можливо, через день ще поки точно згадую цю практику, коли якісь виникають дурні, да, жартую, думки в голові. Це, по-перше, необхідно усвідомлювати, ось зараз я вмикаю рятівника. Зараз я вмикаю рятівника, значить, я не вірю в цю людину, я її знецінюю і взагалі вважаю, що в неї нічого не вийде. Значить, чому я це так роблю? Ага, тому що у мене є така здатність, це нормально, це також частина мене, я її приймаю, але я, наприклад, не хочу так робити, я не хочу змушувати людей думати і жити так, як я бачу. І що мені потрібно робити? Як тільки виникають подібні думки і все, що я перерахувала вище, необхідно, от тільки виникла думка, зайнятися собою.
Тому що велика увага до іншого життя, до поглядів, да, це є свідченням недостатку вашої уваги у своєму житті. Це значить, ви дуже мало часу дивитеся на себе, навіть через свою картину світу. Тобто ви не приділяєте час собі, і чому дивись, да, мого канала «Хочеш змін, почни з себе», це було перший мій інсайт взагалі на шляху до психології, до самореалізації, зрозуміння себе. Тому що перше, що я, ну, от є слова «хочеш змін, почни з себе», а є глибокий сенс в цих словах. І коли ви його зрозумієте, що якщо хочеться хоч щось змінити, починай з себе. Що тут мається на увазі? Хочеться, щоб чоловік робив те-то, те-то, те-то. Почни з себе. Ти візьми і зроби. Ти візьми і почни. Ти візьми і реалізуйся. Хочеш, щоб подруга вступала не туди, не туди, ти. Ти вирішиш, куди ти хочеш навчатися, чи хочеш ти навчатися взагалі, чи може поведінка подруги – це просто твої проекції, адже ти також колись туди хотіла вступати. Ось так це працює. І тому необхідно себе зупиняти і відразу так, а про що це в мені? А навіщо мені це зараз нав'язувати на людину? А навіщо мені зараз на неї це надягати? А чого я зараз хочу допомогти цій людині? Да? Про що це у мене? І тут ви навіть не повірите, які можете ловити відповіді. Це найкращий шлях до розуміння себе і своїх потреб. Адже, на жаль, у сучасному світі і за сучасного темпу та зовнішніх подій, ось так от першу, третю, четверту людину на вулиці спитати, а чого ви хочете, і вона не дасть вам відповіді. Вона може сказати мир у всьому світі, але це не те, що про неї, да, як особистості. Людина не може дати відповіді, що вона хоче. А є підтверджений доказ того, що кожна жива істота щось хоче. Це фізично неможливо нічого не хотіти. Просто ви собі або не дозволяєте, або витісняєте, або ви розучилися чути себе, приймати себе, відчувати себе, чути і так далі. Тому, ще раз повторюю, як тільки виникають думки дати комусь пораду, змінити, вмикнути рятівника, займайтеся собою. Таке відео у мене наполегливе получилося. І чому, от я ж сказала, що це відео дасть вам відповіді, чому це заважає вашому особистому успіху. Тим самим, чим я і пояснювала. Адже успіх включає в себе зрозуміння себе, Постановка цілі. А щоб поставити ціль, необхідно зрозуміти, що я хочу, да, з чого починати рухатися, да, вибудувати кроки, плани. Але як це можна зробити, якщо енергія направлена на інших людей, які навіть не просять вас про це? Так от, коли ви направите енергію на себе, займетеся собою, ви зможете і перейти до реалізації своїх планів, да, перейти до якогось успіху. Це таки завуаліровано все, да, ну, що таке успіх для кожного різний, але який би він не був би, коли ви направите енергію на себе, ви зможете перейти до реалізації свого успіху, своїх планів, своїх цілей, здійснювати свої мрії. Я вам дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки, якщо це відео вам сподобалось, пишіть коментарі, бережіть собі себе. А я з вами не прощаюся, побачимось в наступному відео.